Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Була сьогодні в місті і купила, що хотіла. Найда, мені допомагати не треба. О, тут мої помічниці. Що одна, що друга, да? Е, Мала купити три гейхери. Мені жінка збавила ціну на десять гривень, вговорила, я взяла п'ять штук. Зараз будемо думати, куди їх посадити. І купила дві хризантемки. Це така як. Чекай! Як лапшичка, іначе така. Цю я за сімдесят гривень купила. А ця така, дивіться, вона на початку така, як повненька, а потім стає ромашечкою. Цю за п'ятдесят гривень купила. Гейхери по п'ятдесят продавали, віддали по сорок гривень. Зараз йдемо, будемо планувати, куди що посадити. Вибираємо місце. Ну, три штуки то я показувала мені. Тут. Так, вот тут. Так, одна тут. Так, це у нас три. Так, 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 так. Саджу одну тут ще. Тут, правда, молодило. Ну, потім, може, навесні пересадимо. І тут. Щось викопала. Отак. Так. Ось розклала. Зараз висаджую, потім ближче покажу вам, яку де посадила.
Все, друзі, посадила, зараз покажу вам ближче. Ось така. Не знаю, мені здається, але ні, не схоже наче. Може, ще поміняють колір. Коротше, ось таку я посадила. Це ця, що була, що я висаджувала позавчора. Це така. Це теж позавчора ще. А це сьогодні. І мені здається, оце одинакові. Така темненька. Сортів не знаю, але багато різних є. Бачите, така, це сьогодні теж посадила. Трошки не передає, вона більш коричнева, на камеру так не передає. Не хоче. Ну і це ті, що я висадила позавчора. І ще ось цю сьогодні. Ось такі красуні, будемо сподіватися, що приживуться і буде все добре. І подивіться на цю красу. Похолодало і бачите, дивіться, це як гарно стало. Просто супер. Якби це влітку так було, було б взагалі краса.
Прийшла на город і думаю, куди цих красунь посадити. Наліплювати дуже не хочеться. Мабуть, там в кінці. Готую місце під хризантеми, прибираю бур'ян. Що, що бур'яни ростуть і нічого їм не заважає. Ні холод, ні жара, нічого. А зараз дощі пройшли, то ще більше йдуть. Стараюсь, щоб більш, більш-менш рівномірно. Все рівно, звичайно, навесні буде все викопуватися і пересаджуватися, розділятися, але хочеться, щоб зараз теж. А лопата, звісно, качество не те. Гнеться там, де ручка переходить в лопату. Так що пішла, взяла нормальну лопату і копаю ямки. Тою лопатою тільки так, рихлу землю можна шевелити, а щось копати, щось таке твердіше, то неможливо. Ну і висаджуємо хризантеми. Є вже дітки, воно, не знаю, наскільки видно. Так що я думаю, що буде все добре. Гарно засипаю землею і теж обжимаю. Тут теж вже є росточок. Так що будемо сподіватися, що на слідуючий рік у нас буде краса. От, друзі, наче тут і росли. Зараз полию і все. І мої красунечки будуть рости. Сподіваюсь, що на слідуючий год зійдуться, буде добре і будемо розсаджувати. Ну, ця мені дуже подобається, така цікава. Супер. І моя капусточка. Буду зараз прибирати вже її. Вона вже, бачите, біліє, тріскає, вже діток пускає. Так що зараз буду прибирати.
Дуже ще по голові. От і все. Це мої сідерати, які вже пора скошувати. Вже дивіться, які. Не знаю, якщо не помішає погода, то може на вихідні будемо скошувати. А це ті, що нещодавно самі останні насівали. Вже бачите, теж дощики прийшли, ще поки тепло, та виходять, не знаю, якщо заморозка не буде, не поб'є, то думаю, що буде все добре. Моя цибуля порей, це дітки висаджувала. А це тут заросли теж сідератами ту, що я пересаджувала сюди на цю сторону. І дивіться, <laughs> чорнобривці насіяли скільки. Прямо килимом. Ну, це добре. Будемо перебивати, і це переб'ється, і теж буде і добриво, і вони теж відлякують шкідників і від хвороб трохи. Ну, не знаю наскільки, але все-таки користь хоч якась та буде. Хочу показати вам капусту, дивіться, в неї вже капустинок діток скільки наросло. Цікаво, я якщо б залишила, вони б повиростали, чи такі б і залишились. Зараз чистю, забираю до двору, а все, решту кури будуть з гусьми їсти. Десь е, пів години назад, ну годину, може, нарвала їм трави, вже від трави сліду не лишилось. Зараз і капусти не буде. Тепер дивіться, свою птицю не пускаю, щоб мені шкоди не наробили. А вони собі як в себе вдома ходять. Дивіться. Пасуться, більше трави нема ніде. Тільки тут треба їм. Отакі в нас гості. А кабачки вже прихватило, наче й заморозку ще не було. Ну казали, що минулу чи позаминулу ніч був один градус тепла. Бачите, вже все. Кабачки вже все.
І ось мої сідерати, там, де в мене е, агрус росте. Тут косою точно не пройдеш, так що зараз буду виривати вручну. Рву і тут же кидаю. Хай перегниває. Ну от і все, положила. Всю вирвала, положила. Хай тепер перегниває, а потім буде видно, чи пересапаємо, чи перекопаємо, якщо буде сухіше, бо зараз дуже мокро. Ну, так, друзі, попрацювала сьогодні трошки. Не півдня, а ну, пару годин. Вже сонечко сідає, заховалося. І я йду до хати. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра і щастя, і всього самого найкращого, здоров'ячка. І до нових зустрічей. Пока.